Немає діло.
I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bri, she got a body. Ay. She been calling me daddy lately, want me to put him in Cardi
Отже, момент зараз Ільницький на партнера. Удар. Перший момент в Енерго один нуль. Павло Нерубайло виводить Енерго вперед. Перша же хвилина поєдинку. Ось так, швидкий гол від команди Івана Ільницького. Ми з вами побачили на першій же хвилині один нуль Енерго повело в рахунку. Якомога більше, щоб скорочувати відрив в гонці бомбардирів. Зараз розіграш, Мойсенко пробиває. Повз ворота. Кидання до бокової. Митник два нуль. два нуль Денис Митник. Ну зараз Денис реалізовує свій момент. два нуль. Для Митника цей гол дуже потрібен. Потрібно забивати ще більше. Києву і це фол можна грати. Митник пробиває. Лісняк! І на місці голкіпер. Ти його зачем з Фейсбука викинув? Удар, момент і три нуль стає рахунок. Ось так. Ось так Сергій Гудим робить три нуль рахунок на користь Енерго, а восьма хвилина поєдинку нуль три. Митник скидає на Нерубайла. М'яч в Енерго. Нерубайло, Лісняк. Лісняк не влучає. Вперед на партнера Нерубайло, скидка, Лісняк. Митник не проходить ця передача, удар з льоту. І кутовий. Передача вперед на Митника. Митник приймає. Закидає на Нерубайла. Нерубайло! М'яч таки у воротах. Там грає захисник і потім добиває. Від рикошету м'яч відлітає до Павла, і Павло робить рахунок нуль чотири. Сенко на партнера. Ільницький. Ільницький віддає ліворуч. Захаров зрізає власні ворота і там голкіпер. Атака три в три. Передача на Глобу. На дальній стійці Джозеф. Глоба на Джозефа. Джозеф! Не забиває. Нерубайло. Праворуч на Ільницького. Ільницький простріл. Нерубайло. М'яч в воротах. нуль п'ять. нуль п'ять стає рахунок.
Ну що, зараз відбилися. Лісняк. Далі на Митника. Момент. Гудим не забиває. Мойсенко. Передача вперед. Удар. Скляренко на місці. Чи далі вперед. Переведення. Можна забивати. Лісняк не забиває. Ще одна. Простріл. Скляренко забирає в руки. Митник. Ільницький. Ільницький не забиває. Знову Ільницький. Праворуч Нерубайло. Атака Енерго продовжується. Митник. М'яч в воротах. нуль шість. нуль шість. І Денис Митник оформлює дубль. У першому таймі на цей перший тайм завершується. Перерва. Повернемося у другому таймі. Другий тайм. Після першого нуль шість. Енерго попереду. Поки що переконливо перемагає. Мойсенко. Передача Митник на місці Скляренко. Момент. Простріл. Лук'яненко забирає. Подача. Готова до поєдинку Профана. Вибивається. Захисникиться козаки. Джозеф. Джозеф. Удар. Лук'яненко рятує. Ну зараз Джозеф. Митник один в один. Митник рятує Скляренко. Добивання Ільницький. М'яч в воротах. Ну що ж, ще один гол від Енерго.
На Митника. Митник. Переводь туди. Митник атакує. Передача праворуч. Кондратенко. Рятує голкіпер Козаків. Передача Митник. Пробиває м'яч в воротах. нуль вісім. Денис Митник забиває восьмий гол. Енерго. Іде.
Вроде бы идет.
Атака Митник. І ще один гол у воротах. Покер від Митника. Ну, таким чином Денис зараз на даний момент зрівнюється з Євгеном Григорусем. Ні, все-таки по голам. Давайте подивимось саме по голам, тому що у нас зараз статистика гол плюс пас іде. Цікаво звірити по голам інформацію. Наразі у Митника двадцять п'ять, Григоруся двадцять вісім. Тому Митник